Усім привіт, друзі, 6 вересня. Мірочка воно лежить. Ось о, Тайсон відпочиває. На дворі така погода, не скажу, що прям жарко. Зараз 10 година раночку. Світла інтернету у нас поки що немає, вимкнули, але десь об 11 написали у Вайбері до так, що нам вімкнуть. То я відео сьогодні, друзі, викладу. Хочу подивитися, скільки температура. 26-27 градусів. Ось, погляньте, 27 градусів. Уже у нас така температура, вже у нас не жарко. Ось вже я піддон прибрала від літнього душу. Ну, я літній душ вже, друзі, розібрала. Зараз вам покажу, бо вже ночі у нас, Мірай, тікай, не пускаю в город собак, бо <clears throat> на днях дуже вони побалувались і поламали мені багато кущів огірків, то прийшлося їх просто поприбирати. Ну, повиривати, поприбирати. Ось погляньте, літній душ мій вже. Вже я зняла і бачок, вже поприбирала усі стіночки, там у мене огірочки зростають. Ну, то от кого, друзі, вже осінь, вже не так тепло, то такого, друзі, воно вже багато помідорів поприбирала. Там воно декілька кущиків огірочків я понасаджувала, бо тут мені вдобно підв'язувати їх, і тут ще сітка напнута. Як не як, ну все одно сонце буває таке паляще. Друзі, я отаку вдіта, у шортиках, у маєчці такої не скажу, що вона тепла, ну і не прям як раніше. Я раніше в купальнику могла по городі ходити, бо було дуже спекотно. Ну, наразі вже такої спекоти немає. То от кого. Так, друзі, просили ви мене показати гіркий перчик, який буде в мене на продаж у цьому році. Ну, як завжди, друзі, врожайний. Ось я вже майже весь зібрала. Я збираю на насіння іменно в такій стадії, коли він починає, ну, таку морщиться. Бачите, зараз ось зірву, покажу поближче. Отак як він поморщився, оце я збираю. Потім він висохне добряче, потім я вже насіннячко прибираю. Я вже всього зібрала насіння, всього буде досталь, друзі. Але вже дозбірую, бо я так зрозуміла, у цьому році буде, ну, дуже багато замовлень, бо дуже багато хто хоче мого насіннячка. Всі бачили все літо, як у нас усе родило. Так, всі гіркі перчики у мене зростають, ті, які можливо вирощувати і на підвіконні, і на городі, просто у землі. Ось тако у мене на городі зростає. Він ось опускає, пускає, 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 пускає. Надалі він буде квітнути, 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 плодоносити. Оце в мене він отакий вокущик. Ось ще, друзі, отакий вокущик. Ну, він дуже, бачите, він дуже врожайний.
І він, знаєте, він не вспів достигнути, вже пускає нові квіточки і наново він зав'язується. Все, дуже він, ну, дуже плодовитий, дуже його багато і дуже гіркий, друзі. У мене всі перчики, оте, що в мене є, це дуже-дуже вони такі, ну, гіркі. Так, далі, друзі, дуже класний в мене сорт. Це такий різнокольоровий. Він спочатку, ось, бачите, фіолетовий, потім жовтий, жовтого немає, бо ну, вже він перейшов у стадію того, як вже можна зривати на насіннячка, він вже спіленький, він вже червоний. Ось, бачите, такого. А як його, друзі, багато на кущику, то він, ну, він різнокольоровий. Тут і жовтенькі, і фіолетові, і червоненькі. Ну, оці фіолетові я наразі буду зрізати, і піде воно на насіннячко. Так, це врожайне я все-все зібрала вже. Потім, друзі, в мене ще є отакий, не знаю, як його назвати, теж, ну, теж він і в кімнаті, і на дворі, теж дуже гіркий. Теж ось, бачите, він спочатку жовтенький, потім червоненький, він невеличкий, але дуже-дуже-дуже-дуже гіркий, друзі. Потім я скажу, як ми з вами його назвемо, бо це в мене вони всі без назви, я вам ще кажу. Я або купую перчинку, або мене вгощають, і я з них збираю насіннячка і вирощую, дивлюся, як він плодоносить, і тоді вже продаю насіннячка. Теж, друзі, бачите, бо дуже багато квіточок і дуже багато його, ну, на цьому. І я тільки що вже з нього зібрала усе, те, що потрібно для насіння іменно. Так, це черики отакі, от, тут я теж зібрала. Ось от дуже малесенький кущик, друзі, погляньте, але воно квіточка на квіточки, квіточка на квіточки. Дуже його багато. Зараз в мене ще дуже там такий гарненький оцей черик. Ось погляньте, теж я тут вже червоненький зібрала, друзі, перчиночки. Погляньте, як він гарно виглядає, друзі. Хто займається продажем у горщику квіточків, то от я раніше, як в мене був зоомагазин, я багато вирощувала іменно цього в горщику. Він, бачите, такий кругленький, він дуже гарно виглядає, дуже гіркі оці перчинки, дуже воно класно виглядає. І на підвіконні в мене купляли і в кафешки, і в піцерії. Ну, в общем, близько, які були магазинчики, в мене купляли і виставляли на підвіконні. Дуже гарно виглядає. Можна і в себе на підвіконні поставити і замість квіточок, і буде прянощі такі до їжі. То отаково, друзі, це черики такі манюпусінькі, але вони дуже-дуже гіркі. Тут такі перчики. Так, це в мене що тут? Кабачок зростає, ну, хай він єдиний залишився. Це тут такий кругленький, невеличкий. То от кого, друзі. Так, що у нас іще тут зростає? Друзі, багато, декілька днів, верніше, я не знімала відео, бо, ну, трохи у нас таких, не трохи, а багато у нас таких поганих подій у Кривому Розі було.
Якось, ну, настрою зовсім не було, бо, ну, друзі, я виросла у Кривому Розі, я народилася, я виросла, я росту. Я проживаю надалі. Для мене моє місто, мій Кривий Ріг, він найкращий, найліпший, і ліпшого міста немає ніде на планеті. І найліпше моєї країни, України, теж немає. І не на от такого немає ліпше, чим моя Україна на планеті, ну, немає. То я нікуди не збираюся, не виїду, хоча так, дійсно, у нас дуже такі події страшні. Я, якщо чесно вам скажу, дуже далеко, ну, знаходжуся від тих, де у нас було у Кривбасі, гадості оці. Але, ну, це дуже страшно, дуже моторошно. Я виросла тут. Я іменно там, де оце все случилося, там є на що подивитися, там є де віддихнути і з коханою людиною, і з батьками, і з дитинкою віддихнути, погуляти, поїсти. Там дуже багато всього класного. Ну, друзі, хто знає Кривий Ріг, то, я думаю, ви мене зрозумієте, там пройшло наше дитинство. А ну, наразі це, знаєте, я перші відео, як подивилася в інтернеті, я так плакала. Це для мене це дуже болісно. Це моє місто, це моя душа, і його руйнують з такою ненавистю. Ну, що це таке можна було це в душі мати, щоб отакого бахкати? Цирк, друзі, я побачила цирк наш, боже мой, це вообще, ну, друзі, як раніше було, от моє дитинство, я виросла, скажімо так, у цирку, бо це як тільки приїжджає новий цирк, ми з класом ідемо, нас ведуть усіх, з батьками, з класом. Ну, ми там все, ну, наше, моє покоління там виросло в тому цирку, а тепер я як глянула, мені так хочеться туди поїхати, пройтися тими вулицями, і мені страшно, друзі, мені моторошно, мені боляче просто, я не представляю, як це побачити по відео одне, а ну, я там маленька гуляла, я там велика гуляла, я там зі своїм синочком я там гуляла, дивилася це все, ми раділи життю, а тепер отаке побачити, це дуже страшно, це капець як страшно. Це дуже страшно, друзі. Так, ну, повернемося до городу. Огірочки, ну, я попідв'язувала, зростають. Отакого. Друзі, кожен тиждень я їх вдобрюю, обробляю, друзі.
Кому не допомагає вже у цьому, от вже весна, осінь, холодні ночі, кому не допомагають вже такі розчини народні, як сироватка, як сода, як йод, то вже треба, ну, додати якусь хімію, скоріше за все. У мене ще поки все добре з цим, якось потроху вони потроху не так плодоносять, як раніше, але все одно плодоносять. Це я розмовляла зі своїм знайомим, мене він, ну, агроном, вони держать магазин свій по оцим всім хімікатам, то він казав, що вже, ну, хоч не хоч, а потрібно хоча б раз на 2 тижні побризкати якимись хімічними препаратами, там від шкідників Вертімек, від грибкових захворювань. Зараз, друзі, гляну. Друзі, я купила на декілька разів, ну, на всякий случай, це якщо туди далі підуть дуже дощові дні, то прийдеться, скоріше за все, обробляти хімікатами. Я купила, думаю, хай в мене вони лежать, бо мало ли що. Ось отакого Вертімек виглядає, він, ну, жидкий. Це фірма Сингента. І фірма Сингента Вертімек від шкідників, а Квадріс від захворювань, друзі. Від грибкових захворювань. Оце два пакети одночасно розводяться у 5 літрах води. От кого. І сюди, як він мені сказав, треба додати от добриво хелатинове, огірок іменно хелатин. То оце пакетик на 10 літрів, його треба розділити на 2 рази. Ну, тобто, якщо я буду робити оце на 5 літрів і пів пакета буду додавати отакий хелатин огірок. Це дуже класне добриво. Я, кстати, цим добривом вже багато років користуюся. Воно можна обробляти і по листу. Він іде, він недорогий, друзі, це пакетик десь 15 гривень. У прошлому році був 10 гривень, у цьому році він 15 гривень на 10-літрове відро води. І його можна, ну, кожен тиждень їм треба обробляти. І оцей хелатин, іменно хелатинові добрива, вони добряче всмоктуються. Тут усі макро- і мікроелементи йдуть в самій найдоступнішій формі для наших рослинок. То воно от таке добре. Отут, друзі, але я буду оце робити тільки тоді, верніше, хелатином я обробляю, друзі, кожен тиждень, а оцими препаратами я буду користуватися тільки тоді, якщо я побачу, що вже зовсім не допомагає ні сода, ні йод, ні сироватка, ні кефір, нічого не допомагає, тоді я буду тільки цими Обробляти, бо мені хочеться, щоб огірочки мої були, ну, добренькі, смачненькі. Так, що в мене тут, я, друзі, бачите, оце попідготовувала. Так, чорний гігант. Це, друзі, я отакого, бачите, сіла та зраночку це понарізала. Це, ну, бумажечки я буду фасувати насіннячко. Оце отакого я пишу і фасую по 20 насіниночок в пакетики, і оце такого ми продаємо, друзі. То отакого. Так, це я вже перчик деякі сорти ось воно збирала, буду, хай вони сохнуть добряче, і тоді вже буду збирати насіннячка. Так, що я тут ще дозбирала, друзі? Хочу спробувати зібрати із гібрида Ямамото насіння. Друзі, багато раз вам казала, з гібридів не збирається насіння. Гібрид – це таке діло. Декілька сортів скрещуються і виходить якийсь гібрид. І коли вже з насіння ми збираємо, то на слідуючий рік воно, ну, точно не вийде те, що воно було от кво. Але я хочу іменно на цьому гібриді, це Ямамото гібрид, спробувати, бо коли я його садила, це, кстати, самі найдорожче насіння, 5 насінинок коштувало 53 чи 55 гривень. І на кущах, що я висаджувала з розсади, він був малесенький. Але два пасинки я вкорінила, і оце на двох пасинках зростають такі величезні помідори. І ви знаєте, я люблю експериментувати, то я хочу це ще заекспериментувати, зібрати насіння та спробувати пару кущиків посадити на слідуючий рік і подивитися, що буде з нього, з насіння. Бо, ну, воно якесь таке, ну, цей гібрид якийсь, ну, странний для мене. Не знаю, що воно таке за чудо. Ну, ось зібрала, друзі, трохи ще. Друзі, я вже всі насіння позбирала, в мене більше 80 сортів. Всі добряче вродили в цьому році, насіння дуже багато назбирала, не переживайте, всім буде досталь. Це, що в мене ще залишилось потроху, це сержант Пеппер такі остаточні вже. Так, потім, що в мене тут ще лежить, жовті черики, отакі от дзвіночки, дуже гарненькі. Черики дуже врожайні, друзі, хто знає. І, ну, дуже смачнючі. Отакі червоні дзвіночки. Такого, так, що в мене тут? А, це я персика зірвала. Друзі, вчора хотіла варення з персика зробити. Зірвала трохи. Ну, в мене по мірі поспівання, в мене один персик. Ну, штук, мабуть, 15 я зірвала. Думаю, ну, там, може, на баночку, на дві баночки хватить на варення. В общем, поки я його очистила та нарізала, я майже весь з'їла. То ніякого варення не вийшло. <laughs> Дуже смачний, коротше говоря. То такого.
Так, ось мої гібриди помідорів. Це каста червоний, це хапінет рожевий, це бобкат червоний. Чому я висаджую, завжди мене питають, чому я висаджую сорти гібриди. В будь-якому случаї, як по мені, сорти найсмачніші. Хай вони не такі врожайні, хай вони не такі стійкі до хвороб і шкідників, але вони, ну, як по мені, вони найсмачніші. Їх різновидів дуже багато. Кожен сорт по-своєму, різні смаки, різна форма, різні кольори. Ну, друзі, хто дуже любить томати, помідори, так як я, той мене зрозуміє. А от сорти я вже майже всі поприбирала. Ще сьогодні буду доприбирати. Самі кущі вже прибираю. Ну, вже вони вже все, вже відходи, друзі. А от гібриди, вони як почали, як найперші плодоносити, і як на останні вони закінчать чомусь. Погляньте. І вони ще зелені, зелені, і на них ще дуже багато зелених помідорів. То от кого я, друзі, і вирощую і те, і те, друзі. Але гібриди я кожен рік купую насіннячка. От у цьому році я купувала насіння, що каста, що хапінет, що бобкат, коштувало 10 насінинок 35 гривень. Я купую іменно такі насіння, тільки голландські, не якої другої фірми. Дешеве я не купую, бо воно, я вже купувала, друзі, не то. Це як було от з огірками, що я вам розказувала. Купила другої фірми і одні пустоцвіти. То отакого я користуюся, не буду більше експериментувати. Буду так робити, як я робила майже все своє життя. То оце я купую у магазині «Зелений світ». Ну, це не реклама, друзі, мені просто там подобаються, що насіння, що препарати, що добрива, там все, ну, немає підробки, друзі. То, ну, це сеть магазинів у нас в Кривбасі, я не знаю, як в других містах. Ну, у нас дуже багато таких магазинів в кожному районі, то от кого. Ще, друзі, мене питають кожен раз, що в мене, друзі, з зубами, як, що коштує. Друзі, досі болить у мене отой один зуб. Ще мені нічого не зробили. 11 вересня мені до лікаря. Але ну, це мені вже будуть ставити оці, верніше приміряти, як вони називаються, ну, протези, металокераміку. Але ну, я щось сумніваюся, що мені будуть їх приміряти, бо в мене болить цей зуб. Я не знаю, що там таке случилося.
В общем, буду вас держати в курсі, друзі. Тут в общем, зайнялася цими зубами, вже я не рада, що я ними зайнялася, бо і гроші, і нерви, і я їх боюся, як кошмарний сон, тих стоматологів, воно таке щось, хтось на шум проходить, то у таку, друзі. Так, ну що тут, курочки, друзі, ще питаєте? Оно вони, друзі, б'ють. Типа, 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 типа. Линяють, друзі, але несуться, добре несуться, все добре. Кому цікаво, подивіться, чим я годую курочок своїх. Водичку треба зранку і ввечері змінювати. Вже не так жарко, вже на день по декілька разів не міняю водичку, тільки зранку і з вечора просто мию відеречка і ставлю чисту водичку. І годую зранку, мішанку роблю, а ввечері цільне зерно даю. Ну і, звісно ж, травичку в течение дня, там що є. Виноград обрізую, то кидаю їм, помідори, які ото кидаю їм, які такі поганенькі, яблука, які сипляться, груші, які сипляться, все їм кидаю, це їм вітамінки, які пагони винограда там лишні, зрізаю листя, вони теж клюють. Ну, тут такого квочка десь там бігає з курчатами, як завжди, друзі. Ну що, друзі, зараз 10 десь година раночку, в 11 нам дадуть світло інтернет, то я швидесенько викладу відео і все буде добре.